Друзі, всім привіт! Зараз ми покажемо, як зняти дверну карту в Volkswagen TOURAN 2019 року. От, і для цього нам буде необхідно такий наборчик ключиків, такі лопатки. Ключик на 10 треба, в нас його нема, ми зробили це щипцями і можна щось підстелити під ноги. І так, в нас прикріплено такою зірочкою. От. Далі в нас тут знизу такий на 10 кріплення, воно повертається от, на 90 градусів і висовується пластик. Зараз фокусуємо. Ось таке кріплення. І ще тут під цим пластиком також є кріплення. Цей пластик бажано знімати лопаткою з цього боку. Тут навіть є місце, щоб куди можна паличкою от поставити. Воно так, що його тут не видно. І звідси розпочинати. Ми зняли цей пластик. От він на таких защолках, і в нас тут на зірочку. У вас немає викрутки, можна використовувати такі шестигранники. На зірочку. О, висунулося. Так воно висовується. От, і нормально витягується. Ми їх всі повитягували. Зараз їх позаставляємо гарно. Зараз покажемо. Дивіться, коли ми щелкнули вже сам захист, прийдеться тут зняти ще отут замок на кнопочці. Є така кнопочка. Тут. Раз. І отак. Кнопочка. І тут вже фішку одну і фішку другу. Фішку це вже не складно, я думаю, зняти, навіть я одною рукою зараз спробую. Одна. І отак у нас вийшло в розібраному вигляді.
Тут позалишалися в нас защолки, можливо, ми не до кінця їх правильно знімали, їх тут треба розщолкувати от лопаткою, але так в темноті це не видно. Я просто підважував і витягував їх, ну, нічого не поламали, вони всі є. Зараз їх акуратно дістаємо лопаткою і заправляємо сюди назад в ці ніші, щоб потім защолкнути гарно. О, висунулось. І так вона висовується. От, і тоді нормально витягується. Ми їх всі повитягували. Зараз їх позаставляємо гарно. Буде порядок.